Спалити овочі. Ми також маємо до чорна спалити, тому не бійтесь, якщо воно у вас згорить, воно треба, щоб згоріло, так буде реально смачніше. Візьмемо цукіні. А якщо хтось мені напише, що це не цукіні, а кабачок. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати на природі, на свіжому повітрі, на грилі смачний теплий салат з овочами. Що мені для цього потрібно, дізнаєтесь далі. Звичайно, з вас мені потрібен лайк, коментар, підписка, дзвіночок, донати. Все мені з вас потрібно. Ну а ми починаємо. На салат нам треба на грилі запекти, я б даже сказав, спалити овочі. Тому що баклажан, оця шкірка нам не потрібна, ми будемо тільки м'якоть використовувати. Всередині вона буде така м'якенька, копчена, якраз те, що нам треба. А перець ми також маємо до чорна спалити. Потім ми знімемо шкірку і будемо використовувати оцю тільки в середню частинку. Тому не бійтесь, якщо воно у вас згорить, воно треба, щоб згоріло, так буде реально смачніше. Але всьому треба знати міру. Тому кладемо на гриль, не забуваємо перевертати його. І ще знаєте, що нам треба зробити? Нам треба його ось так поштиркати. Ну що, давайте приготуємо кисло-солодкий соус. Що нам для нього потрібно? Мед, гірчиця, цедра апельсина, апельсиновий сік, соєвий соус, сіль, перець і, звичайно, трошки дамо пікантності. І запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Я думаю, стільки буде достатньо. І тепер ось так. Додамо сюди трохи меду. Додамо сюди звичайної гірчиці, грамульку соєвого. Покатаємо апельсинчик, розріжемо його навпіл. Візьмемо одну половинку, додамо трошки цедри для цитрусової нотки. Змиємо цедру соком оливкової олії, чорний перець і, звичайно, сіль. І перемішуємо ось так до однорідної консистенції. Беремо перець, стаємо серцевинку, ось так його розгортаємо і знімаємо шкірку.
Шкірка дуже легенько знімається. Перець дуже солодкий, того що він гарненько підпікся. Дістаємо ці всі кісточки і перекладуємо сюди. Те ж саме робимо з червоним перцем. Беремо баклажан, відрізаємо ось так з однієї сторони, прорізаємо і знімаємо ось цю верхню шкірку. Далі наріжемо ось такими невеличкими шматочками баклажан, серцевинку. Перекладуємо в миску до перця і переходимо до овочей гриль. Візьмемо цукіні та наріжемо його кільцями з такої товщини. А якщо хтось мені напише, що це не цукіні, а кабачок, то він буде правий, бо це кабачок. <laughs> Але сім'я тут одна, знаєте. Ну і що, що один світліший, а другий зеленіший. Вони ще фіолетові бувають і жовті, так що тепер? Добре, так, це у нас є. Далі беремо кукурузку і розріжемо її трошки меншими шматочками, ніж на овочі гриль. Десь отакими більш тоншими. Далі візьмемо ось так, збризнемо олією, додаємо сіль, перець. І те саме робимо з іншої сторони. Перекладуємо на гриль, починаємо смажити, перегортаємо на іншу сторону. І так, друзі, дивіться, що ми робимо. З однієї сторони ось так гарненько викладемо цукіні з кукурузою. Кладемо ось так гарно мікс-салат. Кладемо печений перець. Також печений баклажан. Також кладемо сюди помідори чері. Ось так хаотично. Зверху кладемо ще бринзу. І ось так поливаємо соусом. Друзі, давайте продегустуємо баклажанчик. Друзі, обов'язково приготуйте цей салат на грилі, він дуже смачний, цікавий і я думаю, він вам точно сподобається. І з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки. Ну а я буду з вами прощатися, але перед тим прошу подивитись відео, які вас ось тут виб'ють. Ну а тепер вже точно всім гарного дня, обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.